Ефект наступні зустрічі, про які ви згадали, ну, власне, це ж формує позицію цивілізованого світу. І якщо Трамп все ж таки хоче бути посередником, бо він же ж, на жаль, не став на позицію цього самого цивілізованого світу, він хоче бути над усіма і приймати рішення для всіх. Чи це подобається європейцям? То очевидно, що ні, вони цього підтримувати, це підтримувати не будуть. Але сьогодні саме Трамп е, намагається грати роль посередника між Європою і Росією і диктувати і Росії, і Європі, включаючи, безумовно, і Україну, свої вимоги. Так от, дуже важливо, я з вами погоджуюся, що за таких обставин треба, щоб Європа, в широкому розумінні цього слова, чітко і ясно сказала Трампу, що вона вважає для себе.